Що нам потрібно для виконання якісного потужного удару? Звісно, класна якісна ракетка. Але крім того, нам всім потрібна ракета. Так, вам не почулося, нам потрібна ракета і не проста, а чотириступенева. Де перша ступінь ракети – це наші ноги, а також м'язи таза, м'язи сідниць. Перша ступінь ракети, яка найпотужніша, але в той же самий момент найповільніша, яка і зрушує всю нашу конструкцію, все наше тіло в удар найпершою з нульової швидкості. Далі, за аналогом з реальною багатоступеневою ракетою, в нас третя, більш швидка, але менш потужна ступінь – це м'язи кору, м'язи пресу, а також спини, які додають вже швидкості, але в той же самий момент вони менш потужні, ніж розгинання в тазу, найпотужніший рух в тілі людини. Далі, третя ступінь ракети – це в нас рука. Рука менш потужна, ніж м'язи кора, але в той же самий момент вона вже швидше. І найшвидша, але найменш потужна – це наша кисть. Вона вже виконує тонку роботу по наданню обертання, а також по наданню швидкості м'ячу. Якщо тобі подобається моє пояснення, то зберігай це відео, а також поділися ним з друзями. А за індивідуальним підбором найкращої ракетки, струни та іншого топового тенісного спорядження ми завжди чекаємо вас у нас в Директ на консультацію. А також я запрошую вас у наш великий онлайн-магазин tennis.com.ua для того, щоб придбати ракетки, струни та інше найкраще тенісне спорядження усіх світових брендів за приємними цінами. Ми підбираємо вам спорядження, а ви перемагаєте!